Вітаю, шановні члени журі. З вашого дозволу розпочну. Сьогодні я хочу продемонструвати, як знайомлю діток на уроці із пропорціями зображення людського тіла. Спочатку хочу познайомити дітей взагалі з тілом людини. Запрошую їх встати, подивитися на себе, обдивитися свої ручки, свої ніжки, а потім ставлю таке проблемне питання. Як ви вважаєте, чи легко зобразити фігуру людини? Зазвичай дітки говорять, що так, це дуже просто, зараз ми вам покажемо. Ну, давайте перед того, як будемо доходити до зображення на папері, спробуємо нашу людинку, ну, наприклад, зробити з паперу. Пропоную взяти папірець, скласти його пополам і вирвати фігуру людини. Да? Як вони вважають, на їхню думку, буде правильно. Дітки виривають, стараються, десь там в когось голова більша, в когось менша. Ну, вирвали, вирвали фігурку, вона в них зазвичай виходить ось такою. Ми її оглянули, кожну фігурку, в когось хлопчик, в когось дівчинка, в когось більша, в когось менша, але що характерно? Дивимося, а в нас ручки ростуть із шиї, ніжки ростуть теж незрозуміло звідки. Кажуть, це ми виривали, в нас не дуже гарно вийшло, давайте ми намалюємо. Давайте, давайте намалюємо, малюють. Ну, це я схематично показую, але суть таки ж передає. Малюнок дитячий, дуже гарна людина. У нас тут хлопчик, але в принципі ось такий у нас казус. Руки, ноги, все як мотузочка. Угу. Щось тут не так. Говорю, подобається вам зображення? Ну, комусь подобається, хтось починає говорити свої теорії, версії, як треба було, в когось, звісно, і получається добре. В кого получається добре, давайте подивимося, чого, наприклад, ось це зображення всім подобається найбільше. Та тому, що там ручка не зміючка, вона гнеться, у неї, в принципі, є якісь е, сустави, на яких вона згинається, так само і ніжки, а там, дивіться, в нас є й плечі, знаходимо ще якісь такі частини тіла, які на малюнку не видно і на них увагу не звертали. Далі пропоную ще не переходити до зображення людського тіла, а попрацювати і в такій вправі, яка називається механічна людина. Я швиденько тут з підручних матеріалів зробила, але в принципі суть така. Ми беремо прямокутнички, геометричні фігури е- і коло, голова, і пробуємо нашу людинку складати так, щоб вийшли якісь рухи. От вона йде, от вона присіла, і дивимося, спостерігаємо, десь у нас гнуться ці ручки, десь у нас там же ж голівка до чогось, вона там чіп, причіпляється. Да? Після цього кажу, є, в принципі, дуже таке класне, е, дуже цікаве заняття зображення людської фігури, але воно найскладніше. Ще з давніх давен художники, які почали малювати на своїх картинах людину, вони перейнялися шуканням пропорцій зображення людської фігури, співвідношенням частин до тіла.
Ще до нашої ери в стародавній Греції жив скульптор Поліклет. Свого часу він написав книгу, яка називається «Канон». І в цій книзі він виклав свою теорію пропорцій зображення ідеальної людської фігури. Так воно і називається – канон, тобто взірець. Згадуємо, що таке канон. В мистецтві це сукупність норм і правил. Ну і відповідно до канонів Поліклету, для того, щоб зобразити пропорційну фігуру людського тіла, потрібно взяти модуль. За основу модуля брали висоту голови. І таких модулів в зрості людини поміщалося вісім разів. Звісно, в усі часи в різних народів погляди на ідеал були різні, були свої. Наприклад, стародавні єгиптяни за модуль брали не висоту голови, а довжину середнього пальця руки. І таких модулів у зрості людини поміщалося дев'ятнадцять-двадцять разів. А от сьогодні на уроці ми з вами попрацюємо над пропорційним зображенням людського тіла. І тепер ми приступаємо до е, зображення людської фігури на папері. Але також треба набратися терпіння. З чого варто почати? Зрозуміти, що наше тіло складається із конструкції, скелету. У нас є кістки, на яких є м'язи. І це розуміння нам допоможе зобразити правильно е, постать людини. Ми починаємо роботу з того, що будуємо вісь нашої постаті. Це робити потрібно, і цей момент не потрібно пропускати. Чому? Тому що дуже часто у нас то ноги немає де намалювати, то голова десь дінеться. Нам треба визначити нашу композицію, де буде наша людина. Намалювали вісь нашої е, майбутньої постаті. Далі нам треба знайти той модуль, який допоможе нам пропорційно зобразити усі частини нашого тіла. Як ми його будемо шукати? Поділимо нашу вісь пополам. Візуально це буде наш тулуб і нижні кінцівки. Далі верхню частину ділимо пополам і шукаємо одну восьму. Це і буде висота нашої голови. Ось я її тут зображую. Одна восьма. Далі трішечки опускаємося, залишаємо місце для шиї, да, бо в нас руки з голови не ростуть. Малюємо е, лінію е, плечей, далі в нас буде йти талія, е, тазові кістки, що буде співпадати із е, ліктями наших рук. Далі у нас є коліна і на е, середині бедрової кістки у нас буде кисть. Що іще варто пам'ятати? Є, звісно, різниця між чоловічою і жіночою фігурою, і є певні пропорції їх зображення. Зазвичай ми розуміємо, що у зрості людини поміщається сім-вісім модулів, це доросла людина. Дитина п'ять-шість. Ну, е, зараз ми говоримо, да, про основу, бо, звісно, кожна людина індивідуальна, і треба дивитися пропорційно, все це візувати і тоді переносити, щоб у нас, наприклад, получився автопортрет.
Е, плечі. Як ми зображуємо плечі? Плечі чоловічі, наприклад, да, в чоловічій фігурі, це буде висота голови вправо і вліво. Тобто, якщо ми візьмемо таку лінієчку, да, плечей, це в нас буде дві висоти голови. У жінок буде трішки менше. Там можна буде брати ширину голови. Так. І, в принципі, як ми збудували наш конструктор, да, ось на подобі, ми тренувалися, бачили те, що згинається. Дуже важливо і тут на зображенні промальовувати ось такими кружечками, передаю ті сустави, де треба гнути нам руки, ноги, да, де буде тіло згинатися. Тому що в майбутньому, тоді, як ми будемо на наше зображення, на нашу конструкцію надягати м'язи, потім одяг, воно нам сильно дуже допоможе. Є у нас зображення, промальована вісь, почали все робити, знайшли одну восьму – це голова, плечі, намалювали конструкцію. Кисть руки, до речі, також буде дорівнювати висоті голови. Це також дуже цікаво. Варто запам'ятати, і е, потім кінцевий результат, який буде на аркушах у діток, він їм дуже сподобається. Після того, як ми промалювали конструкцію, скелетик нашої людини, я говорю, ми будемо зодягати на нього зараз м'язи. Зодягаємо м'язи, потовщення робимо. Варто звернути ще увагу, що в нас плечі не рівні, а вони йдуть ніби трішки на спад, тому цю лінію я також трішечки буду зменшувати. Ну, щоб ідеальне в нас було е, зображення, ідеальне, ідеальне зображення людини. Так, надягаємо шию, м'язи тут у нас є, промальовуємо все. Так, не забуваємо, що в нас є грудна клітка, вона буде більша, така масивна, промальовуємо її. Звертаємо увагу на те, що у нас є талія, з жіноча фі... чоловіча фігура – це різниця. Ну, сьогодні будемо зображувати, наприклад, чоловічу фігуру. У нас такі широкі гарні плечі получилися. Так, е, далі доходимо до бедер. У нас тут трішки буде потовщення. Згадуємо, що чоловіча фігура – це перевернутий трикутник. Тут у нас буде талія трішки вужче. Ідемо до ніг. Так. Там, де ноги, стопа у нас, якщо дивимося фронтально, буде нагадувати трикутничок. Це також варто проговорювати від таких загальних форм, тому що в діток дуже часто це не е, гарно виходить. Вони потім хвилюються, е, засмучуються і закидають свою роботу. Тому ми тільки учимося. Десь щось не вийшло, в нас є ластик, ми зітерли, знайшли ту лінію, яка нам потрібна, не хвилюємося, тому що ми тільки навчаємося. Так, промальовуємо тут ніжку.
І друга ніжка у нас з'явилася. Звертаємо увагу, що в нас є колінця. Це також дуже важливо. Як будемо надягати одяг, ми там покажемо невеличкі такі е, лінії, які будуть передавати згиби тканини. Так, ідемо до рук. Руки також у нас будуть м'язисті, мускулисті. Тут трішки буде потовщення, до ліктя в нас буде загострення і звуження, і далі йдемо до зап'ястя, до руки. Так, промалювали. Сьогодні голові не будемо великої уваги приділяти. Тут є в нас є волосся, є в нас зона очей, носика і так далі, тому що це буде наступний урок. Сьогодні розбираємося із фігурою. Так, промалювали фігуру, приступаємо до одягання одягу на нашу фігуру. Так, як ви захочете. Наприклад, у нас весна, будемо зодягати фігуру нашу людину, да, у легкий одяг. Все промальовуємо по нашій постаті. Не забуваємо, що в нас є одяг, є шви на одязі, і для того, щоб гарно і правильно зобразити одяг, нам треба ж звертати увагу на ті сустави. Зараз покажу, як воно буде відбуватися. Так, тут ми вже трошечки модельєри, до того, що ми портретисти, художники, так, ми ще й модельєри. Так, буде в нас одяг. Зараз дуже популярний у дітей е, світшоти, толстовки, худі. От ми так і намалюємо. Там десь у нас буде позаду капюшон із зав'язочками, так як нам подобається. Доходимо до ліктя, подивіться, ось такою гарною е, лінією показую складочки і манжет до руки. Так, штанці, коліна. Ось така зона біля тазових кісток також дуже така цікава, да, її треба гарно промалювати, щоб ну, було наше зображення охайне, да, ми промалюємо ось такою лінією. Так, теж дуже цікаво діткам, вони там починають свої версії розказувати. Ну, то все життя. Наші тіла, так, ми їх бачимо, повинні роздивлятися і не соромитися, да? Це в усіх є. Так, і промальовуємо черевики.
Кисті рук. Не забуваємо, да, в нас є великий пальчик, є пальці рук. Якщо в когось щось не вийде, нічого страшного, тому що ми все то наздоженемо на наступних уроках. Так, тут у нас іще на талії також є зони складок на одязі, ми їх також покажемо, манжет. Це вже так, як нам захочеться. Карман можемо показати на штанах. Десь якісь шви. Так, і приступаємо до колірних рішень. Тут також можна звернути увагу, вірніше, треба звернути увагу на те, що в нас є світло і тінь, які допоможуть нам зобразити об'ємно. Той самий рукав, ті самі штанці. Так, колір. Далі працюємо в кольорі. Дітки також самостійно вибирають техніку виконання. Ну, наприклад, у нас буде синенький верх. Заштрихуємо. Далі пропрацюємо тіні. На складочках більше пропрацюємо, да, бо там згинається, заломлюється світло. Більше манжет. Можна додавати не один тільки колір, а відтінки синього, наприклад. Це тільки оживить наш малюночок, зробить його соковитим і яскравим. Додамо там, де темніші частинки, наприклад, фіолетового. Там, де світліші до синього, можна додати блакитного, розбілити його. Не забуваємо про наш комірець, капюшончик. Сюди також додамо декілька відтінків.
Такі сіренькі штанці. Складочки також пропрацьовуємо. Ну, і наведемо волосся, да, нашому хлопчику. Колір додамо рукам, обличчю. Щоб уже довершити образ, не забуваємо про брівки, вушка, да, те, що в нас зазвичай тікає від, і, наприклад, червоні черевики. Тікає з уваги і не завжди з'являється на зображенні нашої людини. Ну, е, в принципі, дотримуючись пропорцій, ми тепер знаємо, що чому відповідає, у діток зазвичай виходить намалювати гарне е, зображення людської фігури.